Фокстрот з Фоксею.
Вітаю вас, друзі! В ефірі Фокстрот підсумковий випуск, я Фоксі. Сьогодні двадцять восьме квітня. На сьогодні така подія. Завтра останній випуск програми «Говорить Україна». Це ж тридцяте квітня. Буде найемоційніший новий ток-шоу «Говорить вся пісенька». Друзі, пісенька в Україні звучить, але для того обіцяємо. Щось кепка в З С У. А я ще довго чекати на тебе зустрічу і, і отримати сюрприз. <coughs> Просто кашель. <coughs> А тепер кожен наш прем'єрний випуск до дві тисячі двадцять четвертого року. Але, друзі, поспішайтеся, ви дуже любите програму ток-шоу «Говорить вся пісенька». Не перемикайтеся, буде цікаво. Хі-хі. Але для того обіцяємо з українським <coughs> народом, вибачте, менше обіцяєте те, що коли ви знову обійдетесь нашим ток-шоу. Друзі, є важна новина, кошти для покупки до Збройних сил України. Великодні знижайки. Знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тільки з дв-, тільки з вісімнадцятого квітня по восьме травня. Речто перевішувати кожен на ності. Ех. Але з кепкою дуже ось. Ми ж давно бачились до екрані до випуску. Але менше хто обіцяє твій пушкомфі. Один з дірок, а у тебе нема з дірок. Так, так, так. Ви обіцяєте кожен, хто відчуєте наш ток-шоу. Друзі, побачимось за тиждень на Фокстрот підсумковий випуск. Бігли. Ох! До свидання.